Так, як скопіювати файли з ноутбуку, комп'ютеру, з диску, коли Windows злетів, ну от все, він злетів, залишається тільки його перевстановити, тому що, ну, там відновлення, збереження, відновлення збережених точок, нічого вже не допомагає, от, ну, просто злетів, треба перевстановлювати. Так, я покажу свій спосіб, можливо, хтось знає кращий спосіб, але я от користуюся таким, коли це допомагає. Так, Shift F10 натискаю. Далі визиваю реєстр. Так. От стаємо на любу папку, нажимаємо файл, Load Hive, типу завантажити кущ. Так, натискаю на цей ПК, бачимо, у нас з'явився тут робочий стіл, там документи, да, загрузки, все, ну, тобто все ж <clears throat> на диску це було. Так, і я, от, наприклад, заходжу тепер в цю папку, тут є вся робота. Так. <clears throat> І я цю просто папку натискаю копіювати. Далі, там, наприклад, вибираю диск, так, який я підключив. Ну, хай оцей. Так, і просто сюди вставляю. Ну, потрібно, от, передача даних пішла. Потрібно трошки буде зачекати, бо там, якщо воно не показує процес копіювання, он так все. Так, що ми тепер оновлюємо і бачимо, що папка вся робота у нас копіювалася з файлами. Тобто, ну, все вийшло. От можна таким способом. Так, ще бачимо, що тут робочий стіл, да, ми його відкрити не можемо. Можемо його, типу, копіювати, там вибрати наш диск. Цей, наприклад. Ні, не цей. Так, вибрати диск. Ось цей. Так, сюди. Коли будемо натискати вставити, воно, ну, тобто буде вибивати помилку і нічого не дасть зробити. Хорошо, тоді можна спробувати долізти до робочого стола через систему диску C цього комп'ютера. От ми бачимо, заходимо в користувачі, вибираємо користувача.
І от тут уже робочий стіл, і ми можемо сюди зайти. Тобто, якщо тут файли якісь залишаються або є, ми можемо їх скопіювати точно таким самим чином. От тут, в принципі, тут тільки є завантаження. <clears throat> Ну, завантаження в даному випадку нам просто не потрібні. Тому якось так. Все, користуйтесь. Якщо було корисно, то підписуйтесь на канал. Дякую.